Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема, як завжди, для бджолярів-початківців. Як можна злегка сім'ю підсилити, а в деяких випадках трішечки ослабити. Цей спосіб доволі рідкий, його не часто показують, тому я вирішив вам підсказати, що є такий варіант – це міна містами. І я думаю, сама назва вам вже підказує, що потрібно робити. А зараз більш детально. Ситуація, друзі, наступна. У вас є, скажімо, там декілька сімей, і є сильніший, і є трошечки слабіший. Як же ж вам підсилити, скажімо, слабшу сім'ю, яка трошки відстає в розвитку, а ту сім'ю, яка вже майже доходить до ройового стану, трішечки тормознути? Це все дуже просто можна зробити, не розбирає навіть гнізда. Переставити вулики містами. Ви обміняєте бджоли, літні бджоли. Льотні бджоли поміняються вуликами. Сильна сім'я отримає е, меншу кількість льотних бджіл, а слабша сім'я отримає, підсилиться за рахунок льотних бджіл від сильної сім'ї. Ось, в принципі, саме просте таке підсилення і ослаблення. Ще, друзі, такий нюанс. Ось, скажімо, є два вулика, і якщо просто їх поміняти місцями, це буде мало ефективно, так як вулики різного кольору, плюс е, бджілки відчувають запах своєї сім'ї і будуть все одно летіти нібито в свій вулик. Відстань невелика, це їх трошки зіб'є з пантелику, але, в принципі, ефекту не буде. Краще замінити, скажімо, якщо крайні слабенькі і з того боку, скажімо, сильна, на великій відстані, тоді це буде максимально ефективна заміна вуликів. Ще, друзі, це, в принципі, гарний варіант боротьби з роїнням. Скажімо, зароїлася сильна сім'я, ви її забрали з цього місця, сюди поставили відводок. Вся літна бджола прилетіла сюди, ройова сім'я ослабла, ви їм там дали роботу, зірвали всі мисочки, і вони потихеньку відходять. За ними спостерігаєте. Тут відводок, якщо зроблений, да ще підсилили плідну матку, можна сказати, моментально починає працювати, і у вас ще одна плюс сімейка на пасіці. Так що, друзі, ось таке просте, елементарне підсилення або ослаблення бджолиних сімей, не відкриваючи вулики. Чому він доволі такий проблематичний, цей спосіб? Тому що Якщо лежаки у вас, то переносити лежаки, самі знаєте, це так собі забава. Корпусні невеличкі. Тут ще зовсім друга справа. Легенько переніс, поставив і, і все. Ну і не забувайте в ту сім'ю слабеньку додати рамочку дві, тому що велика кількість прилетить льотної бджоли, щоб їм там не було дуже тісно. І на цьому, в принципі, все. Так що займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення, до скорих зустрічей.